Ну, в мене сестра почала тут займатися дебатами, і взагалі вийшла така <laughs> ситуація, що тут не вистачало команди одної. Вона така каже: ходи, з уроків заберуть. Я така, ну, добренько. Ну, і вийшло, що я сюди прийшла, мені навіть сподобалось.
Загалом є двійко прекрасних людей, яких я дуже люблю і поважаю. Саме це Яна та Аня Степанюк. Аня напрягла свою сеструню, щоб вона взяла участь в дебатах в Кубку Волині, а та, в свою чергу, якби вже по ланцюжку затягнула мене. Е, Кубок Волині з дебатів пройшов дуже весело, цікаво, ми навіть брейкнулись в фінал, і там вже оцим шариком ми докотилися до Луцької шкільної дебатної ліги, до від звичайних засідань, потім оці прохідні етапи, і через брейки, отак ми потрапили, в принципі, в фінал Луцької шкільної дебатної ліги і загалом в дебати.
Е, Про дебати я дізнався випадково. Е, Після якогось року прийшли дві однокласниці, Тая з Юлією, і такі кажуть: треба люди на дебати. Я такий, чом би не піти? І так і потрапив в дебати, і так вже майже три рочки в них е, вже якось трошки існую. А про шкільну лігу по схожій схемі. Про неї чи то Антон, чи то Христя щось сказали, я думаю, чом би не піти, і так і знову ж таки потрапив е, на шкільну лігу.
Є такий добрий чоловічок Антон Євтушок. Він мені за дебати давно вже розказував, давно пробував затягти. Але в результаті мене затягнули просто ком'юніті, яке він потім привів до мене. І загалом дякую і Антонові, і ком'юніті, бо дебати, ну, загалом дуже багато принесли мені. Знову вертаємось до Антона. Він мене такий, треба зіграти, треба зібрати команду з двадцять шостого ліцею і піти зіграти а, в шкільну дебатну лігу. Я такий, ну це проблемно, не знаю, чи я хочу, не знаю, скільки мені бенефітів від цього дасть, хоча пізніше дало дуже багато. А в результаті ми просто так, після настолочок у нас була просто онлайн-гра, і ми з Ромою, моїм тімейтом, гарно зіграли дуже, дуже цікаво, як і всі наступні ігри. І вирішили, давай, будемо грати, будемо всіх отако пам. Чисто займати стратегічне четверте, тобто перше.
Пам'ятаю назву того, тієї теми, але це було настільки страшно. Я приходжу, я не розумію ще до кінця, що відбувається, але мені було дуже приємно, що біля мене були якісь розумні люди, вони розуміють, як це робиться. І ми такі з Максом приходимо, ну що, щось будемо говорити? Це було дуже страшно спочатку, але потім можна якби вписатись в цю обстановочку.
Так, перший раунд пам'ятаю, пам'ятаю навіть тему, це на Кубку Волині було. Здається, тема звучала «Ця палата шкодує про наратив старший, значить мудріший». Це, ну, враховуючи те, що на початку моєї дебатної кар'єри в мене була, був жорсткий страх якихось публічних виступів, тому взагалі не хочеться сильно це згадувати, але, напевно, оцей перший раунд, він був дуже важливий як початкова точка взагалі в дебатах, в публічних виступах і так далі.
Це було сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року, того я вже не згадаю, що це було, е, навіть тематику, про що гралося. Єдине, можу що сказати, це, це те, що я тоді переживав, я не знав, що і як робити через те, що це, можна сказати, мій перший вихід в люди.
Самий-самий перший раунд, це було весело, це було прикольно, бо якраз тоді я надумав вже нарешті зіграти в дебати. Це мене, напевно, з два чи три тижні тільки доєднали до чату рибок. Я такий, так, ну, в мене засідання якраз співпало з вільним часом, я такий, треба сходити, треба піти, попробувати зіграти. Перша тема була, о, скажу так, я ж тоді просто не до кінця знав правила і розуміння, як грати, і, напевно, сорок, сорок відсотків було просто інформації з інтернету, які я потім просто а, пробував в'єднати, впихнути в свій кейс. І в результаті навіть я третє місце зразу зайняв.
Ну, найяскравіше, напевне, буде, як ми грали раунд по темі, яку я взагалі не шарю. Абсолютно. Її чисто витягував Макс. <laughs> Він мені каже, розкажи за це-то, це-то. Ця тема була про Брікс. Я взагалі не розумію, досі не до кінця розумію, що це таке. Макс щось там намагався пояснити. Просто на тій темі я максимально почувала себе тупою. Але це було цікаво. І ми навіть не останнє місце взяли. <laughs> Це перемога.
Маю два яскравих спогади. Один – це як я на Луцькій шкільній дебатній лізі неправильно виставив спікерку. І так вийшло, що в першого місця спікерка була трошки <laughs> нижча, ніж в другого. І тому потім потрібно було пояснювати Антонові, чого так, переглядати раунд заново і якось шаманити спікерку по-іншому. Але головне, що все вийшло, вийшло, вийшло як добре. З останнього це те, що в прекрасному місті Львів я зустрів пана Романа, з яким я грав на толоці, е, який сумісно є головою дебатного клубу Львівської політехніки. Е, На мою особисту думку, найкращий університет в світі. І е, Роман дуже, дуже крутий хлопець. Скоріше всього, він це буде дивитись, тому передаю йому привіт.
Е, Це, певно, стратегічне четверте. Це прикол, який я придумав про те, що треба в кожному раунді старатися займа- зайняти четверте, заради того, щоб не брейкнутись і менше переживати, але вийшло все наоборот, і брейк з першого місця, потім якимось чудом виграш, якось все по-дивному вийшло.
Загалом кожен раунд з Ромою, це було прям прекрасно. Я не знаю, ми завжди, що інших людей веселили дуже гарно, що наші кейси дуже цікаві були, що фінал, що півфінал. Ми грали, можна сказати, на приколі, але ми грали розслаблено. Але в результаті <laughs> виграли дуже гарно.
Е, певно, це тема про Бога годинникаря і Бога Деміурга. До неї я дуже часто повертаюся е, просто в якихось своїх, е, своїх думках заради того, щоб просто подумати і якось її зрозуміти і не забувати, як в дебати грати.
Три речі, почекайте, треба подумати. Е, організованість в мені проснулася, е, вміння аналізувати певні ситуації і вміння шукати дієві аргументи, а не просто е, якусь чисту воду.
Якщо говорити саме тільки, тільки про три речі, це е, модне слово mindset, е, публічні виступи і основне, що дебати змінили в мені, це залученість. Якщо говорити по порядку, е, в ході, е, в ході того, як я грав в дебати, в них розбирався, е, мій підхід до будь-яких питань змінився кардинально, і я, ну, умовно почав розбирати кожне питання, якесь навіть найдрібніше, життєйське, по-дебатерськи. І це в житті дуже допомагає, дуже бустить результат кінцевий, який прийде до тебе в вирішенні цього питання. І для умови більшої якості цього результату потрібно, відповідно, більше займатися дебатами. Далі, як я вже говорив, У мене, ну, не те, що був великий страх публічних виступів, просто я не знав, як це робити, толком не вміг нічого сказати. В ході дебатних промов, чим більше їх в мене складувалося, тим краще, тим якісніше стали мої публічні виступи, за що я дуже вдячний дебатам. І говорячи про залученість, залученість вона, ну, в формі якихось ініціатив, в формі того, що робиться в світі, тому що, умовно, готуючись до будь-якого турніру, навіть до будь-якого раунду, за ці п'ятнадцять хвилин ти маєш розібрати дуже великий контекст, згадати дуже багато речей, і е, це наштовхує тебе розбиратися все далі і глибше, і більше в цих речах, і якісніше. Особливо, коли в ході раунду так виявляється, що ти займаєш сюрприз якесь третє, четверте місце, це більше тебе наштовхує розбиратися в темі, знову ж таки поглиблюватись в якийсь політичний, економічний контекст, задля того, щоб у майбутньому якось забустити свій рівень гри. І, ну, у цьому ця залученість проявляється, тому що, готуючись до якихось мовних дебатних подій, ти підвищуєш своє знання, інформованість, як і про громадські ініціативи, про те, що твориться в тебе в місті буквально, так і про світові.
Е, структура, е, м, тайм-менеджмент е, і м, вміння гарно говорити.
Перше – це спільнота, бо завдяки ній я прийшов загалом в дебати. Друге – це е, вміння вільно висловлювати свої думки. Е, і третє, напевно, просто цікаві теми і є над чим подумати загалом в дебатах завжди.
Ну, найперше, це вміння аналізувати взагалі якісь ситуації, те, що мені люди розповідають. Ем, також змінилось те, що, от, до прикладу, якщо в мене є якась суперечка з моїми одногрупниками чи взагалі з людьми, я намагаюсь приводити справді якісь дієві аргументи, і я вже в голові починаю відбивати, чого це не дієво. І це справді допомагає краще комунікувати і, ну, взагалі спілкуватись типу з людьми. Тому що ти чітко висловлюєш свою думку, а не говориш купу води.
Типу, дебати ну, кардинально повпливали на моє життя. В основному, що його змінило? Його змінило це дебатне ком'юніті, тому що люди, з якими ти знайомишся в ході турнірів, люди, з якими ти просто, ну, пересікаєшся десь, які знають щось про дебати, у вас вже відбувається якийсь конект, і, ну, це словами неможливо передати, це потрібно тільки відчути, прийти десь хоча б рік побути в дебатах, щоб оце коло дебатерів в тебе сформувалося, і коли ти е, Приїжджаєш в умовне інше місто, приходиш там в дебатний клуб, і тебе зустрічають, кажуть там, ну, чувак, ми в двадцять четвертому році грали на толоці, пам'ятаєш те-то, те-то, те-то. Це, ну, просто що, щось неймовірне, що, ну, знову ж таки, неможливо передати словами, таке потрібно тільки відчути.
Е, Дебати насправді дуже, дуже багато чого дали, того що, як я вже згадував, це мій перший вихід в люди. Я е, потім е, приєднався до всяких е, волонтерств, потім знайшов роботу, далі навчився якось набагато краще говорити, менше соромитись, е, почав займатися якимось активніш, е, активнішим громадським життям, трохи просто життя стало більш цікавішим і живішим.
Дебати, в першу чергу, дали мені спільноту, дуже круту спільноту, дуже крутих дебатерів, які і тільки починали а, десь незадовго до мене ходити, які далі продовжують вже декілька років ходити. Вони всі, ну, завдяки ним я сам виріс, і загалом а, спільнота, яка принесла це все, вона дуже класна. А загалом в такому простому житті я краще став висловлювати думку, просто більш обдумано все говорити, більш якісь кейси і все інше, думати як трохи дебатер, та й все.